Але чому саме всі спроби побудувати диктатуру і навіть більш-менш завершений авторитарний режим провалилися? Є кілька причин. Сучасний авторитаризм завжди намагається показати свою єдність з народом. А отже, щоб його побудувати, потрібна згода громадян, активна чи пасивна. Попри популярність ідеї твердої руки серед українців, обрані президенти найчастіше мали занадто низький рівень довіри, іноді відразу з самого початку свого терміну. Диктаторський режим має спиратися на вертикаль, що ефективно доноситиме будь-яку волю верхівки до самого низу. У випадку України навіть армія, історично один із найважливіших інститутів для встановлення диктатури, жодного разу не була використана з достатнім результатом для боротьби з опозицією. Ті ж економічні еліти чи то пак олігархи ніколи не були достатньо об'єднаними навколо якогось політичного лідера чи єдиної групи. Вони майже завжди конкурували між собою і турбувалися лише про свої інтереси. Розділеність олігархів на групи призводила до того, що вони підтримували різні політичні сили, і прихід однієї з них до влади майже автоматично означав підтримку іншими в тій чи іншій формі опозиційних сил як захисного механізму. Парламент мав реальні важелі впливу, а це майже унікальний випадок для пострадянських країн. Існувала політична конкуренція. До перемоги партії «Слуга народу» в історії сучасної України не було прикладів однопартійної пропрезидентської більшості. Існування сильного громадянського суспільства та спадку великих антиавторитарних протестних рухів від революції на граніті до Революції гідності, яким вдалося призвести до владних змін. Навіть протестний рух «Україна без Кучми», хоча й не зміг досягти мети відставки президента, усе ж був прелюдією до першого Майдану, і для його заспокоєння влада використовувала не лише репресивні методи, а й ішла на окремі поступки. Європейська інтеграція надихала багатьох громадських активістів і давала надію простим громадянам на гідне майбутнє. У той же час Україна як держава на цьому шляху мала дотримуватися певних норм, і це послаблювало можливості для створення авторитарної інфраструктури. Україна дедалі сильніше відчувала себе частиною європейської сім'ї. Водночас будь-яке зближення з Росією автоматично почало асоціюватися з послабленням демократії, у тому числі через те, що вона перетворилася на один із головних прикладів практичної побудови авторитарної диктаторської системи влади.